Дивіться, я ж не фанат Зеленського абсолютно. Ви всі знаєте мою позицію про цю історію, скільки я про нього всього казав. Але він єдиний наш представник, хотіли б ми, не хотіли, офіціальний, неофіціальний, хто може ще їздить, за нас щось сказати, домовлятися. Що в Америці, вони там вже прекрасно поняли, що вони вибрали непонятно кого. Що у нас? В даній ситуації хз навіть як реагувати на Зеленського, на його висказування і так далі, але хоч намагається. Ви маєте зрозуміти, відкинути ці ілюзії про перемир'я, що там буде затишшя, що нас буде за кордон випускати і так далі. Ситуація настільки насправді плачевна, що єдине, що залишається, вірить в чудо і допомагати військовим, як можете. Нічого нам більше, друзі, не остається. І надіятися на чудо, що десь за нашими спинами щось таке відбувається, що зможе нас врятувати, про що просто не можна розповідати. І саме тому Зеленський так вперто і якби достатньо дерзко там в декотрих моментах відповідав. Така от ситуація. Один єдиний є шанс. Він більше з розряду чуда, але він єдиний. Тому не зупиняйтесь допомагати нашим військовим, бо ніхто вас не буде питати, коли прийде рашка, чи воювати потім іти за Польщу, чи не воювати. Чи вас в бусики взагалі ніхто не буде спрашувати, як пакувати. Дивіться, я ж взагалі противник ТЦКшників жорсткий. Вони підари страшні, я їх ненавижу просто. От, але як прийдуть русські, <laughs> нам навіть не буде про що відео з вами зняти. На зв'язку. Слава всім українцям, які бачать ситуацію, розуміють, що відбувається, і досі тримаються. Па-па.
Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.